Я б хотів, щоб е, сьогодні ми пройшлися, як годиться, щоб ми пройшлися зі смолоскипами. І я хочу, щоб ці вогні знову горіли на цих вулицях. Грушевського, пройтися і спуститися Інститутською, вулицею смерті. І я хочу, щоб люди, е, які вже забули, вони ж не те, що забули про смерть цих людей, вони забули про запах цього керосину і про цей вогонь. Я хочу, щоб вони знов згадали про цих людей. Сьогодні Радониця, сьогодні свято, сьогодні поминання померлих, і ми б не хотіли, щоб це мало якось якийсь політичний навіть підтекст. Я справді хочу, щоб е, е, янголи прокопчених, просмерділих керосином камуфляжних куртках, щоб вони побачили те, що сьогодні відбувається, що ми справді їх пам'ятаємо, що вони загинули не дарма. Не для того, щоб Турчинов був президентом, а просто, щоб ми це знали і щоб так було назавжди. Ми їх пам'ятаємо, а значить їх життя було віддане не дарма. Все тільки починається. Дякую. Герої України! Калинюку Богдану! Тричі!
Дай пройти с тобой поговорить. Да дай пройти.
Балаклавы снимут. Они на своей земле пусть снимут.
Люди, якщо люди знімуть балаклави,
Факела пусть потушат.
Все знаете меня. Для начала подошли к людям, спросили. Потом пошли за балаклавы спросили. Нельзя людям снимать балаклавы.
Чернигов.
Чего людей не пускают?
Никто нас палить не собирается.
Пускай договариваются, ругаться не надо.
Иди домовляйтесь.
Не надо. Пускай домовляются ваши. Так не надо на сторону.
Я просто прийшов би Небесну Сотню.
А чего ты? Вот мы...
Я проста людина, я до них до сна не відношуся.
Хорошо, хорошо. Поэтому так не надо на стороны кричать, едь.
Дорогу, дорогу, коридор, коридор, будь ласка, коридор.
Ну, если я здесь первого декабря, понимаешь, то я
Я здесь первого декабря.
Ну вот и все. Поэтому раньше ходили, сейчас уже Ну так а смысл?
Почему? Вот я хочу.
Ну, хочешь, пожалуйста.
Ну что это было?
Мужики, давайте, давайте так. Проходимо. Це, це ж день пам'яті. Це вечір пам'яті Небесної Сотні.
Пацани, а хто самооборона? Ви мені скажіть, а чого ви не даєте нашим пройти натурі?
Ну, питання.
Тут люди всі, ми ж всі, всі наші.
Зараз якраз домовляємося про те, щоб нормально пройти.
Я не бачу ніяких препятствий.
Мужики, з обох, з обох боків Україна. Причому українці готові помирати за свою державу.
Слава нації! Смоленському Віталію тричі! Слава! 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 Герою України! Чернецю Віктору тричі! Слава! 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 України! Валерію тричі! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Нам не нужна мирная хода на Майдане.
Вы что делаете? Мы прошли уже по кругу через Сич, а пошли Грушевская через Институтскую, возвращаемся домой, вы нас не пускаете домой. Вы что делаете?
Ми ці алкоголіки забарикадувались! Так, мужики, ми вас не провоцируємо, будь ласка.
Без проблем! Без провокацій!
Все, ви провокатор. Все, все. Будь ласка, там є прохід. Ми вам даємо прохід. Будь ласка, йдіть на інститут. Коридор!
Слава героям Небесної Сотні! Слава! Слава! Слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!